Сьогодні хочемо вам розказати трішки про чудову ниточку Флоріна. Флоріна – це ниточка італійського виробника, у складі якої двадцять відсотків мериносу і сорок відсотків поліаміду, сорок відсотків акрилу. Метраж цієї ниточки складає триста п'ятдесят метрів на сто грам. Ця класна шапочка зв'язана на спицях чотири з половиною міліметра. Ниточка дуже приємна на дотик, пухнастенька, м'якенька, дуже-дуже приємна в роботі. Е, також ми провели тестування, як вона поведе себе під час прання, і скажемо вам, що все пройшло чудово. Ниточка зовсім не полиняла. Після прання трішки пушочок забився, але за допомогою звичайного гребінця і витративши буквально п'ятнадцять хвилиночок на одну шапочку, ми досягли пухнастого ефекту. В'язати нею було суцільним задоволенням, ниточка дуже швиденько в'яжеться, за дві годинки ви можете зробити собі чудову шапочку. Залишилось нам тільки її приміряти. Все сідає чудово, ниточка тримає дуже добре форму. Рекомендуємо!